Всім доброї години. Сьогодні буде завершення теми «Велика сім'я нутрій». Коротко нагадаю, що було. Саме в цьому вольєрі до одного самця я підсаджував одинадцять самиць. Потім цих одинадцять самиць я поділив на дві сімейки. Через два місяці самець вже тут не був. Значить, які сам самиці покрились першими, залишились в цьому вольєрі, які другими пересадив в інший вольєр, щоб щеніння було орієнтовно однаково в двох групах самиць. Отже, перші чотири самиці мені принесли, значить, <clears throat> двадцять три малюки, двадцять три таких красені. В другому вольєрі сім'я також налічує чотири самиці, з них ми маємо по народжуваності, значить, двадцять дев'ять живими було, з часом мінус три. Живими двадцять шість залишилось, так, але завжди рахується народжуваність і мертвих, і живих. Так, отже, двадцять три і двадцять дев'ять, п'ятдесят два поділити на вісім самиць, які ощенилися. Виходить шість цілих п'ять десятих на одну самицю нутрії первістку. Ну, вважаю це добрим результатом, невідмінним, але добрим. Особливо по цих двох сімейках, там, де народжувані були всі живі. Народжуваність була нутенят всіх живими. Значить, мінус три, коли це все відбулось, на протязі двох-трьох днів, коли ощенилась перша і не поступилась місцем двом іншим самицям, які там через деякий час після неї також обрали те ж саме місце і в тому ж місці ощенилися. Отже, є. Отже, є таке. Загалом самиця, яка ощенилась на наступний, там, на другий, на третій день куток там залишає і поступається між, іншим самицям місцем, але чомусь, на жаль, цього не відбулось і дуже швидко якось так взагалі. Приходиш всі живі, три хвилини приходиш, вже все.
Це все було до того часу, поки не ощенились дві інші. В принципі, все. Надалі годувати вони не годували від першої самиці малих, але вона, перша самиця, яка ощенилась, годувала всіх інших. І годує і зараз. Зараз все в них добре. Навіть не знаю, де яка з них, по правді. Ну, от просто не знаю, вони всі одним забарвленням. Я навіть не бачив, хто давив. Я просто бачив результат, який вже був потім. Так, тут таке є. Дві інші самиці, які з одинадцяти були на перший час е, після прощупування вагітними, на превеликий жаль, в підсумку вони прохолостіли. Є таке. І іще одна одинадцята була відсаджена е, у клітку, так як її почали чомусь там одна чи дві самиці бити. Причому це було довгий час, але такі удари, удари були незначними, такими не настільки, я так розумів, болючими. Та й часу, щоб за ними спостерігати, дуже багато в мене немає. Тому е, відсадження було запізнім і, на жаль, е, стався викидень, і самиця не встигла нам народити нутринят. Отже, результат такий. З одинадцяти самиць ощенилось толково тільки вісім. Так, тут є. Самець, нагадаю, тоді був чотирнадцять кілограм, самиці первістки були по п'ять кілограм. От оці самиці первістки, вони орієнтовно по кілограм сім, сім з половиною. Нутрія носить сто двадцять сім — сто тридцять сім днів. Є таке. Значить, між першою і восьмою самицею, кому цікаво, інтервал у щенінні склав добрих півтора місяці, не менше. Щоб знали собі, хто буде багато тримати в сім'ї самиць, може бути такий інтервал щеніння. Так? Якщо, наприклад, ну, одночасно багато самиць, він їх просто не здатен покрити, якщо в охоті. Так, є таке. Було проведено відсадження. Чотири самиці тут залишились. Дав самця, до речі, вогника синуля одинадцять двісті в свої чотирнадцять місяців. Це його вже друга сімейка. Перша на днях самиця ощениця. Одна є в мене в кліточці від нього.
І, до речі, також вогника дітки. Самиці, яким сім місяців вже молодь. Точніше, не сім, шість з половиною. Так, я їх дав до самця. Так, і тут уже перший наш відсаджений молодняк. Немало. Немало. З декількох сімей. Це молоднячок, якому сорок п'ять шістдесят днів. Тут і самиці, і самці. Всі скинуті у чужий для всіх вольєр. Трішки були покупались. Нічого, вони по запаху один одного добре розпізнають, але маємо надію, що з часом, ну, воно так і буде, тому що два місяці це ще не той термін, коли вони вже не будуть товаришувати. Декілька днів поричать, погризуться, але все буде добре. В три місяці вони вже будуть розсаджені окремо самиця-самець. На цьому все. Всім вдячний за увагу та будьте здорові! Слава Україні!